Вітаю, дорогі друзі та гості на моєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Сьогодні хочу розпочати з ось таких виробів, які входили до набору сніданок. Ось такий глечик чи горщик. Виготовлявся на заводі Довбиш. Ось таке стареньке клеймо, перший сорт, 55-59 рік. Ціна 6 рублів, ціна вказана за весь набір. Дуже гарне поєднання кольорів яскраво-жовтого та яскраво-помаранчевого. Досить зручна кришечка, позолота всередині по обідку, гарне збереження. До цього набору, якщо не помиляюся, ще входили пашотниці, солянка та джемниця. Можливо, її якось ще використовували по-іншому, можливо, то цукорниця. Якщо я помиляюся, виправте мене. Ось такі дві тарілочки. Придбала я ці предмети з набору в нас на базарі. Проживаю я в досить маленькому місті, тож барахолок у нас немає і посуд майже не продається. Я дуже здивувалася, коли жіночка одна продавала ось такий набір. Звичайно, його придбала. А так всі речі в основному я купую через інтернет. Дуже гарне збереження, позолота багата, трішки потерте, але якщо враховувати вік цих предметів, то можна сказати, що й збереження є непоганим. Далі хочу показати свою найулюбленішу цукорничку, яка залишилась мені на згадку від бабусі. Ви подивіться, яке поєднання кольорів і наскільки воно підходить до ось цього набору. Я вам її вже показувала в своєму першому відео, але вирішила показати ще раз. Виготовлялись вони на Полонському фарфоровому заводі, перший сорт, 60-70 роки. У моєї бабусі був такий сервіз, він був її найулюбленішим. Пам'ятаю його ще з дитинства, на жаль, у нас він не зберігся. Я дуже любила пити чай з тих чашок. Дуже хотілося б мені його придбати.
Можливо, в когось є такий сервіз або знає, де його можна купити. Будь ласка, допоможіть мені з пошуками, я з радістю його придбаю. Або просто розкажіть, в кого був такий сервіз, або, можливо, в когось він і зараз є. Мені буде дуже цікаво. Саме з нього і почалося моє колекціонування та захопленням посудом. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Бажаю вам щастя, миру, достатку та всього найкращого. Бувайте!